Привіт, друзі, Mykhailo тут. Мій контент у дві тисячі двадцять п'ятому році на цьому каналі буде присвячений тому, що я нарешті почну вільніше розмовляти українською. Я хочу озирнутися назад і подивитися на прогрес у своїх подорожі через ці відео. Принаймні, ідея така. Тож я приділятиму від п'яти до десяти хвилин кожного місяця, можливо частіше, щоб говорити на камеру. Я можу обирати тему і просто говорити, розказати про свій день або, можливо, навіть розповісти кілька жартів. Ідея полягає в тому, щоб бути постійним із моїм контентом і просто розмовляти. Сьогодні я хочу поговорити про нещодавнє рішення, яке я прийняв. Я написав про це у своєму щоденнику. Я вирішив припинити викладати англійську, що було моєю частковою зайнятістю за часів COVID. Мені подобалося викладати англійську, але останнім часом моє серце вже не лежить. Мене більше цікавить вивчення української, малювання чи створення музики. По суті, я хочу більше часу приділяти тому, що мені подобається, і менше зароблянню додаткових грошей, що було моєю мотивацією викладати англійську останні кілька місяців. Гроші дають свободу, але я вірю, що ми досягаємо моменту, коли настає закон спадної віддачі, як це називають у бізнесі. Наприклад, чим більше ми працюємо, тим менше задоволення ми будемо отримати від грошей, оскільки у нас не буде часу, щоб їх витрачати, а також менше часу, щоб бути зі сім'єю, друзями і робити те, що нам подобається. А як у вас? Чи є у вашому житті речі, які ви хотіли б замінити, щоб займатися тим, що вам дійсно приносить задоволення? Пишіть свої думки у коментарях. На цьому все. До наступного разу.